І так ми будемо розпочинати. І зараз на цю сцену мені хотілося б запросити першого учасника, а їм буде Мандзюк Валерія.
Добрий вечір.
Привіт, Лера.
В анкеті написано, що в універі на першому курсі ти хотіла взяти участь у конкурсі краси, але тебе не взяли.
М-м.
А чого?
А не видко по мені, не? Ні, ні, ну
Нормально.
Ні, не видко.
щас уже з часом, уже я...
А що, ти трошки апгрейдилась? Що, що, зро...
Та, я раніше я вообще брекети поставила, волосся підстригла, в душі була нись, теж немаловажно.
що зробила? А так, ще що? Ага.
Ну, там приходили всі і всіх брали. А мене кажуть, давайте в другий раз. І, ну, ні, я в перший раз прийшла, вийшла і така в смислі.
А ти в другий раз прийшла і теж не.
Ну, це ж раді мене організували. І на іронії люди сміялися, і я так почала гумором займатися.
Ну супер. Ти в Києві тепер? А.
Да, сьогодні буду про це розказувати.
А, все, я зрозумів. Та я просто пробив тему таку.
Да.
Лера в жіночому кварталі. Приходьте на концерт, і ви побачите, як вона, як вона читає стендап з великої сцени.
Ну що ж, Валерія, ми бажаємо вам успіху. Вперед, перша хвилина.
Дякую.
Розпочинаємо.
А, я дійсно переїхала в Київ і порівняла своє життя тут із цим рівнем достатку, який у мене є, і життя в Закарпатті. І ну, в Мукачеві я блатувала. Вам знайомий такий рівень житті, коли можеш їсти без хліба? В Києві я теж їм без хліба, але за те, що його нема. Согласна, що столиця – це возможності, але давайте не забувати за те, що тут є можливість умерти з голоду. От ви колись снідали сльозами. У Мукачеві в мене були євро, в мене були долари, коли появилися, я з людьми не здоровалася. А на що, правильно? І я приїхала сюди, шукала квартиру, і тут в середньому квартира коштує шістсот баксів, і ну, я припухла. Ви прикидаєте? Ну, не, може ви прикидаєте, там жіночка в обморок паде. Долари – це валюта така. І я для себе перевела шістсот доларів на гривні по курсу двадцять чотири, і получилося? Дофігіща получилося. І я не сама багата людина серед вас. У мене в селі за п'ятнадцять штук можеш купити село. Там голова села ще бринзу зверху верже.
Є! Чітке попадання приносить Валерії одну тисячу гривень. Браво, вітаємо вас! Ну що, рухаємось далі одразу?
Одразу давайте.
Давай.
І в Києві неприкольний прикол полягає в тому, що треба платити за два місяці сразу, за перший і останній. Передо мною постала задача знайти тридцять штук. Прикидаєте? Ви, навірно, не прикидаєте. Но я не потерялася. Я поті-, поміняла долари, що в мене були. Зняла гроші з кредитки і решту мені брат доставив. Вот. Лишилося знайти двадцять дев'ять сімсот і можеш заїжджати. Можеш дзвонити ріелтору, але мені подобається в Києві, того що тут атмосферно. Я поясню. Я спускаюся в пішохідний переход у метро, закашлялася, і мені у відповідь закашляв бомж.
І я думаю, божечку, мене сім'я так не підтримувала.
П'ять тисяч гривень! П'ять тисяч гривень приносить сміх кошового Валерії. Супер, браво!
Умнічка, молодець.
Йдемо на третю хвилину, яка може принести десять тисяч гривень. Погнали!
Мене сім'я так не підтримувала, вона в якийсь момент перестала старатися. Я коли їхала на коміка, мама в курсі, кстати, в перший раз, дає мені трьохлітрову банку меду і каже так, літр Олі, літр Юрі і літр Лисому. Кажу, мам, ви чокнулися, ну як ви собі то представляєте? То есть я приношу три літри баночку меду на коміка і що кажу? Хлопці, так, баночку розбийте, медом поділіться, ай? Вона каже, ні, звісно, ти припухла, баночку мені найвернуть. Уявляєте, ну як це? А поаплодуйте люди, в кого є діти. Ну, ви розумієте, що це навсігда? Я просто для себе викупила, що мені з дітьми, як і з фільтрами в інстаграмі, мені ліпше без них. У мене нема дітей, але в мене є дванадцять племінників. Осознайте інфу. дванадцять штучок такої друблятини дома бігає. Прикиньте? дванадцять. І неприкольний прикол у тому, що в них у всіх біблійні імена. От у, у старшої сестри є Тимофій і Матвій, вона просить повчити з хлопцями уроки, але у мене в голові. Я провіряю. Письмо від Матвія, письмо від Тимофія.
На останній хвилині я не встиг нажати кнопочку, але Женя зробив. Ха-ха-ха. Це означає, що ви заробляєте десять тисяч гривень. Браво! Е, Лера, у вас же є десять тисяч гривень. Слідуща хвилина може принести вам двадцять.
Та то не у мене є, що ви?
Ну так поки у вас, а потім ви поділитеся їми, да?
Їй квартиру ще знімати. Ну що ти?
Добре, тоді е, всі ці гроші дублюють вам е, коміки.
Угу.
Прошу, слідуща хвилина, погнали.
А, так от, у нас дванадцять племінників, у всіх біблійні імена, і я не хочу наговорювати на наших дітей, але, по-моєму, в когось із них на карманні гроші тридцять срібних. Є така думка. Вот. І я, в мене є жорстка шутка про сім'ю, але я замітила за собою, що я взагалі не вмію говорити про секс із сцени. Я почему-то стісняюся, червонію сразу. Я просто недавно у цих ваших сексуальних ділах, і я недавно у перший раз е, плюнула хлопчикові на груди. А неприкольний прикол у тому, що не спеціально. Там як було? Я цілилася в лице, і, і так сталося. І, ну, то не мій пацан був, він просто сидів передо мною і не сміявся всю дорогу, я?
Було! Вітаємо! Вітаємо вас, ви заробили двадцять тисяч гривень. Браво! Валерія, круто, непогано. Я так думаю, що треба і рухатись далі. Слідуча хвилина остання і можливість заробити п'ятдесят тисяч гривень. Погнали?
Угу.
Угу. Давай.
Я, ну, не вмію говорити про секс, я стісняюся, не вмію хвалитися цим. От мені недавно малишка каже, подружка: "Лерчо, я під час сексу таке витворяла, що він рішив взяти мене за волосся". А я така: я вообще нет, я ніч такого не робила, вообще не суєтилася там, но він під час сексу рішив взяти мене в квартал, шах і мат, малиха. Так? І...
Все понятно. Браво, ваші оплески! Мандзюк Валерія заробляє для своєї команди п'ятдесят тисяч гривень. Браво, вітання!
Дякую.
Браво, браво, браво! А ви замітили, да, який дуже інтересний такий говор, який діалект дуже інтересний української мови є? Закарпатський. Ко, Т, М, Ф, Т.
Так, так, йой, ай, конечно.
Дуже красивий. Уа.